Вітаю, друзі, всіх на нашому каналі. До, до нас знову сьогодні прийшов отакий полуяпонський е, генератор MATARI на ремонт е, двигуна. Значить, е, іди ближче покажу. Е, яка у нас була проблема? Тут стоїть, це японський має бути генератор, але тут стоїть двигун, на ньому Deutz, копія Deutz з Вейчаєм, щось таке. Е, до нас звернулося підприємство з якою проблемою? Е, він, як тільки він починає працювати е, вночі, е, на ранок вже два рівня палива в піддоні. Ну, зазвичай е, мотористи знають, що якщо така проблема, то це значить проблема у, у нас у підкачці палива. Е, у нас виїхала сервісна служба, перевірили на місці даний генератор. Е, в принципі, візуально було визначено, що підкачка тримає. Е, допускали такий момент, що пускає паливна апаратура, плунжер, плунжер е, вже не, не тримає плотність і пускає плун, парну. Значить, був зданий е, ремонт, на ремонт е, паливний насос, підкачка, е, насос дійсно плунжера перепускали. Ну і, в общем, реставрація насоса відбулася. Ставимо ми насос, все ставимо на місце, запускаємо генератор, він ніч працює, знову два рівня палива. Тобто сталося, скажімо так, загадка. Було прийнято рішення все ж таки перевірити компресію. Хоча це питання ми виключали, бо двигун, в принципі, працював більш-менш рівно. Зараз поясню, що було далі. Перевіряємо ми компресію. В усіх циліндрах компресія була тридцять, а в першому циліндрі компресія була п'ять. Тобто, що у нас відбулося? Я підкладу відео, коли сервісні служби скинули.
Знімаємо клапанну кришку на генераторі.
Так.
А де штанги?
З... Зазори увеличені.
Да, трошки можна підрегулювати, звісно, зазори.
А, ну чого, на, на три пальці.
Да, скільки норма тут. Ну, в принципі, тут вироботки немає. Бо тут штанги немає.
Ні одної, ні другої.
Ні однієї, ні другої штанги немає. Десь, коротше, або на заводі їх не поставили, або десь, коротше, щось з розпредом.
На цьому двигуні стоять ось такі, ось такі штанги. Покажи.
Ось такі. Оце одна з них, що лишилася, друга взагалі ще, ще в плачевнішому стані. Ось її ломало, повністю розсипало, і у нас на першому циліндрі е, зовсім не працювали, не працював клапанний механізм. Тому замінили е, штанги, всі замінили штовхачі. Чому це відбулося? Бо даний двигун е, багато разів відчував на собі е, темпер-, температурну, скажімо так, кипів він, пер-, перевантаження. Е, і що, що призвело, е, штовхачі самі почали підклинювати, ну і, понятно, був удар різкий, і до цього призвело. А сама конструкція цих ш-, е, штанг, ну, вона така, м, якось так завод-виробник придумав, що, ну, вона не, не дуже міцна. Ну, тому і виникла ця проблема. Значить, е, головку зробили, протерли клапани, перевірили все, поставили на місце, поставили паливну. Е, також була мийка радіатора, бо він весь інтеркулер радіатора, бо він бу-, і знаружі був в маслі, і всередині замін-, замінена охолоджуюча рідина, обслужений генератор. Ну і зараз будемо його відвантажувати нашим, е, замовникам. Ось, ось така, е, скажімо так, була проблема. Зараз ми його нагріли до сімдесяти семи градусів температури. Він чітко працює, е, все без, без всяких нарікань. Ще хочу зауважити, що на даному двигуні з заводом-виробником, е, ізначально було, е, неправильно виставлено запалення. І він працював завжди в, з пізнім запаленням. Тобто, коли навіть, е, з штангами все було нормально, тільки коли він заводився, зразу хвилин п'ять сивий дим і був запах, е, палива. Ну, цю проблему ми також вирішили. Зараз можу продемонструвати його запуск. Ми його запускаємо зі свого палива, зі своєї каністри. Так. Включаємо керування.
Температура, обороти і тиск масла. Отакий відбувся ремонт. Тому, у кого є проблеми з двигунами, компанія Агро Ассістенс надає послуги по ремонту будь-яких двигунів. Це може бути сільхозтехніка, трактори, комбайни і так далі. Звертайтесь в компанію, і ви завжди отримаєте гарний, якісний сервіс з гарантією. А що стосується нашого дванадцятициліндрового двигуна, буде ще відео. Підписуйтесь, буде дуже цікаво. Ми знайшли компромісне рішення, як відновити цей двигун. Все буде Україна!